Слава Україні, бажаю здоров'я! Сьогодні у нас щось новеньке і дешевеньке знову. У нас насправді є таких аж дві гри, але сьогодні перша, яка вийшла трохи давніше, завтра це, що вийшла буквально вчора, здається, чи що, з категорії новеньке дешевеньке, пекло скуль, як, як просив вас. І ще раз прошу, в коментарях, будь ласка, напишіть, які ігри, чи якого типу ігри ви ще хочете побачити на каналі. Бо тому що наразі в нас все однотипно, у мене є інші ігри, ну просто час обмежений, і в мене проблема наразі зараз з процесором. Е, процесор е, шестипоточний, але нема шести, ну, верніше шість ядер, нема шести потоків додаткових. І якщо це нові ігри, в мене виникає проблема з записом або зі стрімінгом. Е, тому тут нові ігри, деякі, які я взяв, які мені подарували, я не можу записати чи пострімити, на жаль, більше. Так само, як і Once Human, на жаль. Е, тому, якщо ви маєте в пропозиціях якусь ігру, можете написати це в коментарях, я тільки за, якщо воно дешеве чи безкоштовно, взагалі супер. Тому, якщо маєте щось, що хочете побачити на каналі, будь ласка, пишіть в коментарях, обов'язково заходьте в Діскордик, приєднуйтесь до нього, там є розділ з пропозиціями ігор, ви можете зайти туди, запропонувати свою гру. Наразі це Twilight Survivors, гра, яка вийшла на початку квітня. Попробуємо подивитися, що це за гра. Вона дуже дешева, також шістдесят гривень.
一緒に遊ぼう。
Господи. Melee, Height Attack Power Enhanced, A O E Attack, Лолі.
ターゲット更新、実行します。
What the... What the heck is this? Ну давайте за того. За ніндзю. Окей, дванадцять хвилин треба дефатись. Ох, яй-яй-яй. Auto-aim я наразі лишаю, потім якби мені треба було виключити. Uh, Weapons. Так, значить, жовті це зброї, синє це скіли. Після того, ну як в всіх іграх, після того, як досягнеш максимального рівня, перетворюєшся на суперзброю. Fireball, Airblast. Ну, нам поки що це підійде, в принципі. Я не думаю, що перший рівень буде надто складним якимось. Chain Lightning. А от ото я би взяв. З яким двадцять п'ять відсотків демеджу. Або в п'ять відсотків всього. Total damage, flying, A O E damage. Small, small A O E нам не підходить.
Ну, що вже новеньке почало, літунчики якісь. <clears throat> This Holy Light Orb, short beams in run. Crit damage. Давайте crit damage. Правда, я не знаю, який в нас crit rate. Можна подивитися, де у нас crit rate. Так, кільце випало, окей. Кільце це значить авто, автозбирачка, окей. М-м. Я щось не розумію, як стати подивитися. Weapon damage тільки. А де crit rate, crit damage якийсь можна подивитися. Хотілося б, щоб то можна було глянути. Pickup range, атака. Хоча pickup range теж хороша штука, навіть дуже хороша. Тільки що вже більше і більше починає йти. Revive limit один, два. Візьмемо на всякий випадок. Я не знаю, наскільки вони тут важкі будуть. Це, це вже нова якась експа була. Chain Lightning. Окей, візьмемо для Chain Lightning замість одного. Все ж таки треба буде нам збирати, напевно, зону, з якої ми можемо. Верніше, збільшити зону, з якої ми можемо збирати цю. Де збільшую, я не дуже люблю Directional атаку. От де можна подивитися взагалі свої стати, я от не розумію. Оце я її вибрав. Бляха, замість. Ой. Ну, типу, crit damage я збільшив, а де подивитися свій crit rate? Якась копієчка. А. У мене є регенка, до речі. Помилка Денгри. Поки що будемо покращувати скіл, зброю. Ну, типу, поки що нам достатньо.
Я не бачу необхідності просто зараз тратити поінти на щось нове прям. А от тут... Напевно, дагери візьмемо. Потенційно непогано може бути, до речі. Тобто, що таке там, бос якийсь іде до нас? Оп. Airblast. А от оце, до речі, я візьму. Якщо дальники якісь з'являться. Ау, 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 what the hell? Боляче? Дуже боляче, я би сказав. Ще один. Так, окей. М-м-м. Може, це контроль нам поможе. Да стара ти диви яка. Скільки хп в того боса? Це заморозка була, окей. Effect area. Да ну як? Як бляха він достає мене, я не розумію. What the fuck, що там летить в мене? А, це лут, це не летить в мене, це лут був. О, це що за лотерея? Халі якраз таки. Е... Bounce, окей. Шрикен. Вау, оце краще, це значно краще. Так, так, так. Подивимося, що нам ще запропонує ця гра.
Секундочку. Ні, я забув телефон на зарядку поставити, він мені пілякає, що розрядився. My bad, сорян. А, але я ще хотів подивитися. А, тринадцять. Тут чисто зразу damage можна подивитися. чотирнадцять і сім, двадцять три. Окей, фонтан зовсім мало дамагу наніс. Поки хвилячі. Збільшимо нашу атаку. Я дуже довго колупав боса, до речі. Прям дуже довго. О, shit. Так, окей. Атаку збільшимо. Щоб зразу так можна було хвилю чисто зачищити. Нам треба, до речі, збільшити зону, з якої ми можемо експу збирати. Але щось воно не падає. Не дуже хочеться вкладати поінти в то, поки що, по крайній мірі. десять відсотків до всього демеджу. Бляха, бос знов іде. Я не готовий! А що мене вдарило? Стараюся чим поближче до нього бути, щоб наносити якомога більше демеджу. Я надіюся, з нього магнітик випаде, щоб стягнути всю ту експу, яку я нафармив, бо я бігаю від нього. О, ну окей. Damage п'ятдесят відсотків. Так. Окей, а до того ще. Cooldown. Ну, давайте. Crit damage. Hmm. Я не знаю, чи то стало краще. От реально не знаю, чи то стало краще. Тепер то дуже неконтрольований damage. Я не можу контролювати, типу, взагалі його.
Будемо покращувати тоді дагера. Може, він нам принесе якесь щастя. Ні, ну це дуже погано. Справді дуже погано. Мені не подобається ця обнова. Хіба що кількість можна збільшити, щоб вони, типу, більшу зону отримали. Блін, я від'їду так. Нам не вистачає демеджу. Dagger. Ну давайте покращимо дагерів, може він нам не по... О, дивіться, dagger він поражає багато всіх. Так, золотий coin. Але як же ж в мене все фігово то? Тут треба вижити було дванадцять хвилин, вроді, так? Лут гоблін. Так, броня, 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 підвищуємо броню. Бо мене карають, мене карають реально. Ну і що зробити з тим? Revive, окей. Revive ми втратили. Ми будемо зараз на цих на ривках жити просто. Це все, що я бачу, що ми можемо зробити. Це границя, йопти. Жесть, як же ж все погано настало, ще три хвилини виживати цілих. Броню беремо, беремо ще броню. Я навіть не знаю, чесно, що мені поможе вижити. Я беру просто dash distance. Так.
Окей. Хілка випала. Дві хвилини. Дві хвилини, щоб пройти той рівень треба. Оці повільні, з ними легше. Хілка, добре. Ну, демеджу у мене нема. Нема просто. Через те, що воно ну, просто летить. Ну, так. Вау, це просто, ну, блін, мені не подобається. Може, щось можна поміняти, ще в тому цікаво. Добре, що на кінець дали таких от засранців, які дуже помаленьку ходять. Бо я думав, все вже все, ми зараз фейлим перший рівень. А, серйозно? Сказав я, називається, з фейлом. Думав. І тут в кінець давайте, ми вас завалимо мобами. А! Як так? Та шлях тебе трафить. Та ну, я ж поза зоною, ти шо? А то що було? Так, хиляємося. Ну да, там більше, то я. Дві хвилини. А, це фінальний бос, окей. Де мій damage? А, бляха, він ще створює якісь там плями.
Як же ж я мало демажу по ньому. А, що? Що мене вдемажило-то? Move speed, от дайте мені move speed більше. Похилятися добре, що можна за рахунок того левела. Ну, хоч трошки я можу його роздемажу. Ніфіга тобі не вдасться, козліна. шістдесят п'ять. Оце саме більше damage, що я бачив за останній час. Ніц, ніц те не вийде. Шкода, що нема направленого демеджа. Типу, я би зараз просто вибрав його як ціль і би направлено, бо в одним просто напрямок чисто все кидав. Але нема такого. Ау, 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 що, що, що мене вдемажило тут? А, це кайла пані. Їх все то більше стає? Щось ваші слайми, цар, дуже скоро плодяться. Він теж маленький слаймик. Але ХП він втрачає ще повільніше, ніж до того. Шлях те трафить. Я так це і подумав, ми, напевно, з вами зробимо трошки по-іншому. Зараз пройдемо один раунд цієї гри. Якщо пройдемо. <laughs> Тут не факт, не факт, як я бачу. І цей. Я вигружу відео і запущу зразу наступну гру. Там ту, яку я тримав до мене завтра, може. І подивимося, що краще набере по лайках чи по переглядах, то і завтра запишемо. Шляк ти трафить. Ау!
Ну та я же ж за зоною був, щоб тобі добре було. Краще тікати. What the fuck? Я, я... Щось він взагалі збісився. Так, дасть мені час трошки відхилятися може. Я триматися від них краще подалі. То, що він лишає за собою ті колабані, то трошки так тяжко. Десь десять відсотків хп в нього лишилося. То було близько. Ну, ти ж дивися, ну я за зоною, він все рівно мене мусить чимось вдарити. Є, boy. Так, D, B, B. Окей, confirm. Подивимося, що тут ще є. То надавали мені там скілів. А, так, архіви. Це типу моби, проти яких ми були. Weapons. Ясно, але то не апгрейди. Achievements. А наші коїни? А наші нам коїни? Я щось не бачу, що тут можна коїни десь потратити. Hammer Strike плюс плюс. Типу, плюс сто дорівнює щось друге. Типу, тут можна ще зброю складати. А. Сюрікен плюс ніндзюцу дорівнює ото. Поняв.
犬影参上。
Ось на що ми можемо тратити. Поняв? Добре, значить ми можемо розвиватися, це вже супер. На тому, як я казав, ми це відео зупинимо. Ну як, закінчимо, я запишу другу гру ще. Не прощаємося, але наразі, як завжди, лайк, підписочка, по можливості, будь ласка, зайдіть на твічик, підпишіться, приходьте на живі трансляції, заходьте в Discord, пропонуйте свої ігри, або пишіть в коментарях, що ви хочете ще побачити. Наразі продовжувати будемо вже в наступному відео. До, до скорого, так скажемо.